Вітаємо вас у Болгарії, країні сонця, моря та яскравих емоцій. Сьогодні ми вирушаємо в подорож, що відкрити для вас магію місць, які залишають незабутні спогади. І перша наша локація – це Равда, маленьке курортне містечко, яке зачаровує своїм спокоєм і гостинністю. Щороку, двадцять шостого липня, тут відзначають День Святої Параскеви, покровительки Равди. Це особливий день із безкоштовним концертом, на який запрошують відомих болгарських артистів. Відчуйте атмосферу справжнього болгарського свята. Наступна локація – Старий Несебр, перлина під охороною ЮНЕСКО. Це місце, де історія оживає на кожному кроці. Вузькі вулички, старовинні церкви та дивовижні краєвиди. Усе це подарує вам подорож у часі. п'ятнадцятого серпня Болгарія святкує День Успіння Богородиці. У цей же день Несебр відзначає День міста. Гості можуть насолодитися безкоштовними концертами, видовищними дрон-шоу, лазерними ефектами та яскравою музичною піротехнічною виставою. Несебр – це не лише історія, але й комфорт. Тут на вас чекають чудові готелі з усіма зручностями для ідеального відпочинку. Для всієї родини неймовірні розваги в аквапарку «Аквапарадайз». Захоплюючі гірки, басейни та водоспади. Це справжній рай для дітей та дорослих. І остання наша локація – Сонячний берег. Це місто, яке ніколи не спить. Безкраї пляжі вдень і яскраве нічне життя після заходу сонця зроблять ваш відпочинок незабутнім. Болгарія чекає на вас. Відчуйте атмосферу свята, розслаблення та пригод. Плануйте свою подорож уже сьогодні.